<laughs> Ну ти да!
Чесним людям моя пошана, сталкери. Грати у S.T.A.L.K.E.R будь-де, мабуть, це сама головна мрія кожного фаната. З появою Steam Deck тепер це стало можливо, тож хочу вам показати, як працює трилогія серії на цьому пристрої. У цьому ролику ми спробуємо запустити першу частину, розглянемо нюанси керування та можливі проблеми з запуском. Гра запускається без помилок одразу після встановлення. Зелених жуків не спостерігаємо. Як можна побачити, налаштування графіки стоять максимальні. Гра завантажується досить швидко. А тепер згадай, на якому вітрі ти грав у 2007 році і скільки ти чекав завантаження після кожної смерті.
Boy next door.
Не можу сказати, що грати зручно, особливо після клавомиші. Тож грати на максимальній складності на Steam Deck – це новий челендж, а вовковіст у ЧН відкриє вам нові рівні задоволення від кулеметного фістингу.
Ну все, вам пизда.
Все, Валентин, нам пізда.
Якщо з якихось причин гра не хоче запускатись, спробуйте змінити версію Proton. Для цього зайдіть у властивості гри, у пункт «Сумісність» увімкніть галочку. Після цього з'являться інші версії Proton, які можна обрати, але зверніть увагу, що за замовчуванням використовується саме остання стабільна версія, навіть тоді, коли пункт сумісності не обраний. Щоб ви не розбили вашу деку в перші хвилини гри, потрібно одразу змінити керування. Оскільки S.T.A.L.K.E.R не призначений для гри на контролері, а система емулює не зовсім зручне керування, де й немає половини потрібних кнопок, ми скористаємось вже готовими пресетами від спільноти. Це вже розроблені пресети керування від інших гравців, які адаптовані під комфортну, наскільки це можливо, гру.
Встановити їх легко. Знаходячись у грі, натискаємо кнопку Steam на пристрої. Далі пункт налаштування контролера. У пункті «Поточна розкладка» ми бачимо наш пресет. Натискаємо туди та обираємо розкладки від спільноти. У списку ми бачимо усі розкладки, яка створила спільнота. Нам лише потрібно обрати, який найбільше сподобався, а це взагалом перший в списку, та натиснути для завантаження і встановлення. Гра на максимальних налаштуваннях видає нам стабільні 60 кадрів. Але на своєму досвіді Stalker можна грати і при 20, якщо припре, але я не про це. Для подовження часу гри можна понизити кількість кадрів через налаштування самої приставки до комфортних 45 кадрів за секунду. Картинка не погіршиться, а час роботи значно зросте, що дасть можливість довше насолодитися грою, коли поруч немає розетки. Щоб це зробити, на деці натискаємо кнопку D3 крапки. Потім обираємо пункт «Продуктивність». Вмикаємо «Використовувати профіль гри», щоб зміни налаштування коригувалися лише у самій грі. Потім знижуємо частоту оновлення до 45. Такі зміни можна робити на кожну гру окремо, використовуючи різні налаштування. Про сталкери портативі здебільшого мало що можна розповісти. Це все ж таки сталкер з іншими елементами керування та деякими нюансами у запуску. Взагалом грати приємно, а про можливість встановлювати улюблені моди і не варто навіть казати. Але це вже зовсім інша річ. Цікаво дізнатись, як буде гратись тут S.T.A.L.K.E.R 2, і ми це обов'язково перевіримо. Дякую за перегляд. Попереду я продемонструю ще дві гри серії, бо з ними все трохи складніше. Па-па!
О, а це ще живий. Щасливець. Хоча, хто зна, що для тебе краще. Подивимось, що Сидорович за тебе відвалить.
Що ти притяг?
Тіло! З вантажівки смерті! У нього мітка!
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий!
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
Давай його сюди. Так, за цю чухню я дам тобі.